Сьогодні 4 травня, друзі. Приїхали знову до лісу. Яка краса, да? Ой, як гарно. Собаки вже травку жують. Супер, да? Вітаю, друзі. Сьогодні ми приїхали в Чорний ліс. Давно ми тут не були. Ой, як цікаво тут. Все таке зелене. Приїхали в знайомі нам місця. Сьогодні походимо і подивимося, що тут змінилося. А головне, є ли тут грибочки. Завтра, до речі, теж поїдемо в Чорний ліс, але далі, в незнайомі нам місця з розвідкою. Дуже цікаво буде. Та й сьогодні, думаю, теж буде цікаво. Ух, може, ще й грибочки знайдемо. Тут досить тепло постійно, волога є. Все, що треба для грибів. Ну що, друзі, все як завжди. Запрошуємо і вас з нами на лісову прогулянку. Айда. Сьогодні ми в нашому звичайному составі, я, Ірішка і три наших собакена. Жекері, Більбо і Марсель. О, струмочок. Ну, вже майже немає його. Останнього разу, коли тут були, ще він був. Ну, по весні. По ранній весні. Да, під листочком волога є, тому шанси також є. До речі, ми знаємо тут місця, де перші білі з'являються. А того року тут їх не знаходили. Ну, подивимося, що буде в травні цього року. Тиша така. Вітра нема. Гарна сьогодні буде прогулянка. Ну що у вас? Нічого цікавого не бачили?
Зовсім нічого. Навіть якісь поганих грибів нема, нічого нема.
Да, друзі, поки що нічого. Ну, все ж ми тільки зайшли, тому сподіваюся, все ж таки тут листочка дуже багато. Треба дуже уважно дивитися. Ось по цих схилах. З одної сторони і з другої сторони. Грибні місця. Маю на увазі на білі гриби. Ось і подивимось. А ми тут, Ріші, до речі, останні гриби збирали, да? Восені. Вже перед морозами. Такі, пам'ятаєш, такі з бордовою шапинкою.
Жека, от що ти робиш?
<laughs> Жека крутиться в листочку, ну. Маскирується. Розвідник. Під останнім роликом в коментарях залишили фото, друзі. Який район, ти говориш?
Коломия.
Коломийський район. 5 біленьких грибочків. У, це супер. Це у горах. Ми не знаємо там місця, де можна їх збирати, але супер. Це перші біленькі, потихеньку, потихеньку лізуть. Марсюш, пішли. Пішли, Більба, Марсюш, пішли. Чуєш, як зозуля рахує, скільки грибів ми сьогодні знайдемо.
Угу. Дуже швидко рахує.
Значить, буде не тільки багато грибів, а ще і... О, бачите? Ну, це перші на сьогодні наші грибочки. Не знаю, що це, але ж вам покажу. Так, собаки всі на місці.
Угу. Ой, дивись, це не трутовик сірчано-жовтий.
Що там? Ану, показуй. Що там за знахідка? Ні. Здалечку Іріша подумала, що маленький трутовик сочано-жовтий, але ні. Ну ми тут в цих місцях ніколи не зустрічали, да, тут трутовика сірчано-жовтого. Ну, до речі, ми, пам'ятаєш, на схилах Дністра того року скільки лисички збирали, да? А до того жодного разу не знаходили лисичку.
Угу.
Їздимо по тих місцях десь, напевно, роки 4 вже. І тільки в прошлому році була там лисичка.
Ох, Марсик грязнючий. З лівої сторони там така багнюка, що. Тут постійно, друзі, в цих місцях, якщо навіть і дощиків давно не було, все рівно волога є. І дуже багато. Ну, ті пригорки, що ми проходили. І от тут в ярочках, в ложбинах постійно, як болота. От. Странно, що комарів нема, да? О, звір який. А ось і другі грибочки, які ми сьогодні зустрічаємо. Трутовички. Ось один, ось другий. Ну, це вже тогорічний, напевно. Бо сухі вже. Лісова фея. А що це таке квітне?
Квіти.
Квіточки? О, яка цікава назва у квіточок. Собаки. Ріша нервує, так уже перепачкалися, що то капець. Да, тут достатньо багнюки, бачите, на кожному кроці. Ось. Ось таке. Перешагуй там. Давай руку. Опа! Пішли, Марсик, пішли, пішли. Щось нам зозуля дуже багато зазулькала, да?
Угу.
Що взагалі нічого нема. Воно ще трутовики, теж тогорічні.
А ти кажеш, нічого не.
<laughs> А ось ще. Ти маєш на увазі, що вона рахувала трутовики?
Не казала, які саме.
А, ну да, вона ж не казала, які саме, да, тому ми не розуміємо по-зозульськи. Були коментарі, друзі, що та вони кожного дня їздять, тому що біля одного і того ж лісу живуть там, ну і в той самий ліс і ходять. Ні, друзі, ми дуже багато їздимо по різних областях, по різних лісах. І дивимося. Так не цікаво в один і той же ліс ходити. Тому, да, якщо там не було грибів сьогодні, навряд чи вони завтра будуть. Тому їздимо, іноді дуже далеко їздимо.
Так, гарний день. Але в цих місцях, Іріша, думаю, ще дуже зарано, да? Тут ми знаємо гарні місця, грибні. І ми їх сьогодні пройшли всі. Нічого нема, друзі. От завтра з розвідкою поїдемо, то там треба буде довше походити, бо там нічого не знаємо. Жекері, розвідник, що ховаєшся, пішли. Повернули ми, друзі, і потихеньку йдемо в зворотньому напрямку. Гарна сьогодні прогулянка, собаки набігались, ну як завжди. Ми подихали свіжим повітрям. Але для цих місць дуже зарано для грибочків. Нема ще. Поїдемо завтра в інше місце. Подивимося, що там. А потім вже будемо вирішувати, куди поїхати далі. Все, друзі. Ух, машкара. З вами, як завжди, до наступної зустрічі у лісі. Пока.